О 9 ранку на території меморіального комплексу «Фортечні вали» в Кропивницькому зібралися військові, рятувальники, представники громадських організацій, місцевої влади та інші містяни. У День пам'яті та перемоги над нацизмом загиблих у Другій світовій війні вшанували покладанням квітів до вічного вогню. У російсько-українській війні до стели на Алеї Слави. Тут розміщені світлини загиблих військових із Кіровоградщини, починаючи з 2014 року. Промов ніхто не проголошував, вшанування тривало півгодини. 8 травня в Україні вшановують усіх, хто в Другій світовій війні боровся з нацизмом. У ніч із 7 на 8 травня 1945 року був підписаний акт про капітуляцію нацистської Німеччини, розповів історик Олександр Чорний.
1 вересня 1939 року, то це напад Німеччини на Польщу. Сьогодні 80 років, як закінчилася війна в Європі.
Говорить, за даними Інституту національної пам'яті, у Другій світовій війні загинули від 8 до 10 мільйонів українців. Загалом під час тієї війни 60 мільйонів людей.
5 чи до 5 мільйонів цивільне населення, з них там 1,5 мільйони – це жертви Голокосту.
Зі слів історика, Голокост був спланований нацистсько-німецьким режимом на чолі з Гітлером. Метою було цілеспрямоване винищення євреїв, а також ромів. На Кіровоградщині залишилось 30 ветеранів Другої світової війни, сказав голова обласної організації ветеранів України Анатолій Перевозник.
На території області знаходиться більше тисячі пам'ятних місць захоронення наших воїнів, пам'ятників. Нам потрібно пам'ятати і про тих, хто на нинішній війні загинув. Слава захисникам України всіх часів! Слава Україні!
Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.